Всім привіт! В сьогоднішньому відео я вам розкажу, на що вам потрібно звернути увагу, щоб підготуватися на довгі трейлові дистанції та на марафон. Мене звати Костя, я тренер з бігу і я вас вітаю на каналі Run for Fun. Це канал для аматорів-початківців та любителів бігу. Тут ми розповідаємо про тренування з бігу, про відновлення, про травми та багато інформативного для ваших тренувань. Тому додивіться відео до кінця, підтримайте його вподобайкою та підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити у наступних відео. Якщо ви почали свою підготовку з бігу, важливо розуміти, що це стрес як для опорно-рухового апарату, так і для серцевої судинної системи. Починаючи такі тренування, вам потрібно знати, що їх потрібно виконувати 3 рази на тиждень, а головне регулярно. Регулярні тренування будуть чудово розвивати вашу серцево-судинну систему та м'язи, що буде запорукою хорошого тренувального процесу. Оскільки довгі трейлові пробіжки, наприклад 30 км і більше, та марафон є дуже тривалими, вам потрібно зосередитись на розвитку вашого головного м'язу, тобто серця. Воно має працювати в аеробному режимі, щоб кисню для утворення енергії в м'язах вистачало, і це друга та третя пульсова зона. Тому розвиток серця є дуже важливим, а розвивати його потрібно за рахунок тривалих тренувань, в основному в аеробному режимі. А відео про пульсові зони і які вони бувають, ви можете переглянути на нашому каналі. А вашим завданням стоїть навчити організм максимально ефективно споживати кисень, розвивати серцево-судинну систему та навчити його працювати в умовах браку кисню, що часто зустрічається на трейлових дистанціях під час бігу вгору та під час частої зміни швидкості по дистанції. Для підготовки до трейлу також потрібно звернути на силову підготовку, тому що біг вгору потребує добре розвинутих силових якостей. Якщо ви почали свої тренування з бігу, а у вас зовсім немає практики, а ви в майбутньому хочете пробігти якийсь довгий трейл або марафон, наберіться терпіння для тривалої підготовки. Вам потрібно спочатку навчитися регулярно тренуватися і збільшувати ваш тижневий об'єм не більше як на 10%, який поступово досягне до 5-6 тренувань з загальним об'ємом до 100 км у тиждень. Щоб ваші тренування не були надто нудними, вам потрібно робити контрольні забіги або реєструватися на змагання на коротших дистанціях на 5, 10 та 21 км. Також працюйте з проблемними ділянками з фізичним терапевтом. Пам'ятайте про режим тренувань та не забувайте про відновлення, тому що від відновлення залежить результативність вашого навантаження. Щоб тренування були максимально продуктивними, почніть працювати з тренером з планом тренувань. Включайте у свій план силову підготовку та спецбігові вправи та виконуйте один раз на тиждень інтервальне тренування та в кінці тижня довгий крос обсягом до 25% загального об'єму в тиждень.
В сьогоднішньому відео ви дізналися, що для довгих тривалих дистанцій підготовці потрібно звернути увагу особливо на розвиток вашого серця, щоб воно працювало економно та в основному в аеробному режимі навантаження. Для початківців головне навчитися регулярно тренуватися з безпечним збільшенням об'ємом, тобто на 10%, і не забувати про розминку та заминку перед та після тренування. Наберіться терпіння для тренувань, робіть проміжні старти на 5, 10, 21 км в процесі вашої підготовки, і ваші тренування не будуть такими нудними. Постарайтеся підготовку до змагань робити стабільною та не пропускати ваші тренування. Готуючись до марафону, не заплановуйте його швидше, ніж за 1,5-2 роки стабільних тренувань. А довгі трейли старайтеся стартувати тільки тоді, коли ви йдете на стабільний об'єм у тиждень 60-80 км. Я дякую вам за перегляд даного відео. Не забудьте підтримати його вподобайкою та підписатися на наш канал. І пам'ятайте, результативність тренувань полягає в безпечному збільшенні об'ємів і регулярності тренувань. Тому тренуйтеся правильно і завтра не пожалієте.